Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. І сьогодні у нас третя частина відео про нашу теплицю. Зараз будемо займатися грядками, а саме потрібно нарізати шихверу під наші грядки. Так, шихверу я напиляв. Ось це ось куча, отам он стоїть. І по поводу грядок, зараз буду я її трішки розширяти. Вона у мене п'ятдесят сантиметрів і на п'ятнадцять сантиметрів зробити ширше треба. Буду викопувати яму і встановлювати шихвер. Накидав ще маленький слой бур'яну і далі у нас іде перегній. Ось дивіться, у мене вже перша грядка готова, вже на підході центральна, почти вже засипав. Ну і ще вирішив в центральну грядку додати глину, так як в ній, я думаю, теж є ті поживні речовини, і вона ще плюс із соломою. Зараз я вам покажу. Получається, я набиваю, це такі кирпичі раніше робили. Тут соломи багато. Я його поб'ю, розмочу та перемішаю із ґрунтом у нашій грядці. Я думаю, буде плюс до поживних речовин. Так як у нас немає чорнозема, кругом сплошний один супісок, от і приходиться мішати отаку суміш на наших грядках.
Закінчивши із середньою грядкою, я почав збирати весь хмиз по двору, так як у мене його залишилось мало, перерубав його на мілкі частини та почав укладувати на дно нашої грядки. Накидав усього, утрамбував, перемішав з перегнієм, там у мене все в грядках, і бур'ян, і бадилля, і чого тільки немає, і глина. Ну і такий у мене результат вийшов. Будемо надіятися на те, що така суміш буде родючою. Не знаю, як вам, ну а мені вигляд наших грядок подобається. Перед тим, як вкривати плівкою нашу теплицю, нам необхідно виготовити іще шість штук опор, таких самих, як у мене стоять вони в теплиці по центру. Понятне діло, що воно дасть іще більше стійкості та міцності, і ще вони будуть служити для підв'язки наших огірків. Знизу приварені п'ятаки, щоб воно не провалювалось, а зверху приварені вуголки, для того, щоб туди лягала труба та можна було прив'язати її. Діло дійшло до нашої плівки. Накинули плівку на теплицю та відрізаємо її по розміру. Закріпляємо плівку з обох сторін знизу і зверху, для того, щоб витягнути рукав плівки. Плівка у нас п'ятдесят п'ять мікрон, в рукаві три метра, в розрізі шість метрів. Закріплюємо плівку нашу тридцять другою трубою для поливу. Розрізаємо її, і вона слугує нам як кліпса. Ну і у нас з'явився ще один помощник, який вирішив допомогти та перемішати наш ґрунт. Ну що, друзі, все в мене вже накрито, але є одна проблема. Щось я міряв, міряв та не домірявся і не хватає метр плівки. Ну нічого, ми не розстроюємося. Оця частина вся піде на додатковий слой для дверей і для нашої витяжки. Через два дні прийде ще плівка і я усе закрию. Отакі у нас справи.
Ще плівка, як ви бачите, не приїхала. Вона приїде завтра, а ми починаємо висаджувати нашу розсаду огірків. Роблю я це перший раз в житті. Я не знаю, що у нас вийде, але ми учимося і пробуємо та експериментуємо. Зараз будемо його висаджувати в нашу грядку. Продавлюємо стаканчиком хорошо землю, щоб якраз весь корінь сюди помістився. Земля рихла, воно осипається, блін, не виходить держати форму стаканчика. Зараз я підкопаю трошки. Отак приблизно, при, приблизно. Вода у нас кімнатної температури. Заливаємо. Хорошо так проливаємо. І розрізаємо наш стаканчик. Обережно так. Раз. І далі він розривається. Отак. Оп. Оп. І обережно достаємо. Опа. І засипаємо. Так. Таким чином. І ще разок проливаємо. Прийшла нам плівка, зараз буду доробляти цю частину, на яку нам не хватило плівки.
Ну і ось так виглядає кінцевий результат. Все закріплено, будемо надіятися, що вітром не здує. Роботи пророблено було багато. Ну, мені подобається, все хорошо закріплено, двері відкриваються. Ще треба буде всередині, оце де щелі, зробити таку шторочку, знизу прутик, щоб закручувати його, і вниз опускати, щоб не сквозило. Так же само зробити і на хворточці. Ну і ще треба буде понизу підкопати трошки, щоб щелі не було, і все, і буде вона герметична. Дуже дякую за перегляд цього відеоролика. Ролик дійшов до кінця. Всім пока.